Ділюсь рецептом смачних, пухких та дуже ароматних сосисок в тісті. Обов'язково зберігайте і ходімо готувати. Для опари до теплого молочка додаємо дріжджі, цукор та кілька ложок борошна. Добре перемішуємо, накриваємо рушничком та залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Коли дріжджі почали працювати, додаємо решту інгредієнтів. Це сіль, яйце, вливаємо олій. Все поєднуємо та поступово всипаємо залишок борошна і замішуємо м'яке та еластичне тісто, яке не буде прилипати до рук. Перекладаємо його в миску, змащену олією, накриваємо та залишаємо в теплому місці на годинку-півтори. Коли тісто добре піднялось, обов'язково його оминаємо, робимо з нього велику ковбаску та ділимо на рівні частини. Я розділила на десять рівних частинок, вага кожної приблизно по шістдесят грам. З кожної частинки формуємо джгутик, накручуємо на сосиску та викладаємо на деко, заставлене пергаментом. До речі, сосиски зараз на знижках у Сільпо. Накриваємо рушничком та даємо булочкам підійти. Далі змащуємо збитим яйцем з молоком, посипаємо кунжутом з маком та відправляємо в духовку. Запікаємо приблизно двадцять-тридцять хвилин до рум'яної золотавої скоринки. Смачного!